Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Залізобетонні колони є невід'ємною частиною каркасу будівлі. Ці елементи каркасу сприймають навантаження від перекриттів і покрівлі будівлі та передають його на фундаменти. Бориспільський комбінат будівельних матеріалів виготовляє різні типи колон для будівництва одно- і багатоповерхових будівель. Геометричні характеристики колон залежать від умов проекту. Підприємство має можливість виготовляти колони з довільною кількістю різноманітних консолей, вирізів, закладних деталей, анкерних болтів та інше. Продукція відповідає вимогам ДСТУ. Окремої уваги заслуговує арматурний каркас. Наразі це практично наукова розробка. Задача – підібрати оптимальне армування конкретної колони в каркасі з урахуванням всіх діючих на неї навантажень. Колони виготовляються з бетонів високої міцності, оскільки виріб повинен мати високу несучу здатність, високий опір зовнішнім впливам, точну відповідність характеристикам, зазначеним у стандарті, стабільність та стійкість до дії вологи, високої сейсмічності, температурних перепадів, висока міцність та жорсткість, що дозволяє легко витримувати механічні та деформаційні навантаження. За більш детальною інформацією телефонуйте, будь ласка, до відділу продажу, номер телефону якого 067 622 32 22.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.